Чи корисно чмирити кращого друга, якщо він розходиться і сходиться з дівчиною для його ж блага? Він твій підписник. Дивлячись, як це виглядає. Дивлячись, як це виглядає. Я можу сказати, що, ну, по своєму досвіду, коли треба людині дати результат, ми кажемо там про те, щоб його навчити там знайомитись чи правильно проводити побачення, я бачу, є два типи людей. Першим треба казати якомога більше хорошого. І треба навпаки казати, ти умнічка, ти молодчага. Ну, тобто концентруватись на тому, що він робить добре. І тоді людина продовжує робити. Тобто для неї це як паливо. Ти її нахвалюєш. Нахвалюєш, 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 нахвалюєш. Ну, коли є за що похвалити. А є люди, яких можна тільки хуїсосити. Тільки хуїсосити. І тільки тоді вони починають щось робити. Я не знаю, який твій друг, я не знаю, як саме ти його хуїсосиш. Тут також це просто мистецтво, це треба також вміти. Але чи може це спрацювати? Так.